І буду пров'язувати дев'ятий рядочок. Ось так є. Дев'ятий рядочок росточка. Але я ось тут рукав зняла повністю. Ось мій росток, висота. І мені для підрізів ось тут потрібні петельки. Тобто я їх буду додавати уже у слідуючому рядочку. Так як у мене ниточка ось тут, я просто продовжую в'язати ще один рядочок ростка. При тому всьому я зняла один рукав. 1, 2, 3. Тобто тепер чітко видно висоту росточка. Це дев'ятий рядочок. Ось висота ростка. Взагалі його в'яжуть різного розміру, різної висоти. За все залежить від моделі. Але самий оптимальний там це